І так, це друга частина блоку про гроші, як перестати виживати і почати жити в контексті грошей. І так, тут, дивіться, тут є дві такі групи людей, які найчастіше відчувають ось це виживання і гонитву за грошима. Перша категорія людей – це люди, в яких маленький дохід, який не перекриває навіть базові витрати, або перекриває там єлі-єлі, ось так. А друга категорія людей, які заробляють нормально, так, там 1000, 2000, 3000 доларів, але вони все одно відчувають, що не вистачає цих грошей, так, і вони відчувають все одно, що треба ще більше заробляти, і тоді вже я зможу там щось собі зробити, побудувати, відчувати себе більш впевнено і легко. І так, і тут от ці дві категорії людей. Давайте почнемо з першої, бо в них дуже таке просте і банальне рішення, але його я хочу проговорити. Розберемо ось першу категорію людей, так, які не заробляють або заробляють там на базовий мінімум собі. Так, тобто тут вам треба перед тим, як <laughs> зрозуміти, що треба заробляти більше і шукати способи масштабуватись, або знайти там роботу з більшою зарплатнею, або розвиватись в якійсь справі самотужки, там відкривати бізнес і так далі. Перед цим вам що треба взагалі зробити? Так, щоб ви розуміли, куди ви хочете рухатись. Вам треба, дуже схоже, до речі, завдання, як я давала про мислення в попередньому відео, але вам треба порахувати ось цей базовий мінімум, який вам треба заробляти зараз. Тобто, щоб мати базову, щоб була на їжу, на житло, так, на транспорт, на якийсь базовий шопінг, тобто база ось цю порахувати. І до неї я раджу одразу додати ще плюс 10%, які ви будете відкладати. Тобто, ось цю суму порахували, від неї ще 10% додали. Ось, щоб одразу вже формувати подушку безпеки. Бо це такий ключовий момент, через який люди частіше за все відчувають незахищеність. Бо ви відчуваєте, що в будь-який момент вам немає чим заплатити. Але про це ми поговоримо більше в контексті других людей. Там детальніше розкажу. І так, тут ми порахували ось цей базовий свій мінімум. І далі ми рахуємо комфортне життя. Нормальне комфортне життя, з яким би вам було так комфортніше. Це Там, може, ви там більше б витрачали на продукти, або ви б там виділяли ще там гроші на якісь там подорожі чи розваги. Так, ви б збільшували свої відкладення, там, наприклад, так, ще там накопичували на машину, плюс ще відкрили якісь інвестиції або убезпечили себе і родину і так далі. Тобто рахуємо ось ці дві суми, тобто яка в нас є зараз і до чого ми прагнемо. І далі, третє, що ми робимо, це ми питаємо себе, а як мені цього досягти? Тобто ми беремо, дивимося на свою точку А, скільки ми заробляємо, звідки ці доходи також виписати, звідки ви що отримуєте, надходження які. Ось, і як мені збільшити, що мені змінити роботу, чи мені підвищити платню, чи мені там ще там брати якихось додаткових клієнтів, чи ще щось, ще щось, ще щось і так далі. Тобто тут варіантів може бути багато. В цій групці людей найчастіше ось це відчуття виживання, воно через те, що не вистачає грошей. Тобто тут треба конкретно збільшувати доходи і паралельно також вчитися будувати собі безпеку, тобто подушку, мати убезпечення родини, мати якісь інвестиції і так далі. Тобто, але це також будується поступово. Далі, друга категорія людей. Тут ситуація цікавіша, бо люди вже заробляють нормально, тобто в них вже є гроші. Так, є гроші на свої базові витрати, і найчастіше, найголовніше тут, через що вони відчувають ось це виживання, через те, що вони витрачають все. І тут треба, перше, це оптимізувати свої витрати, передивитися, куди, скільки йде грошей на місяць. І дивіться, тут головне, це я зараз кажу не про економію, не зрізати там всі, я не знаю, там кава, заклади, все-все, знаєте, отак от зрізати і сказати, все, тепер сиди вдома, їж гречку <laughs> з куркою на сніданок, обід і вечерю. І от буде тобі щастя, і все. Ні. Звісно, ні. Дивіться, тут же ж як? Є витрати, які нам приносять щастя, так? А є, які не приносять. Але ми на них все одно витрачаємо гроші. І от якраз таки ті витрати, на які ми витрачаємо гроші, але вони нам не приносять щастя або приносять якусь хвилинну радість, ось ці витрати можна оптимізувати і можна перевести в іншу категорію, яка буде в довгостроковому плані приносити тобі спокій І прибирати твою тривожність стосовно грошей. Друга проблема в тому, що більшість не має подушки безпеки. Тобто вони заробляють добре, живуть добре, їх там влаштовує, хочуть більше, бо їм не вистачає, і вони не відчувають безпеки. А не відчувають безпеки чому? Тому що навіть людина, яка заробляє там 2000 доларів, так? Ось вона витрачає, вона знає, що в них там, в неї все розписані ці гроші. Але, наприклад, вона чує, що в неї там стиралка барахліт, от там щось стукає. І кожен раз, коли вона пере речі, вона відчуває таку фонову тривожність через те, що вона розуміє, що день на день може зламатися ця пральна машина. А поламана пральна машина – це треба визвати майстра, це треба відремонтувати, декілька днів пожити без пралки і так далі. Ось, звісно, на це треба знайти якісь гроші, тобто собі відмовити в походах в ресторан, так, а зате викликати майстра. А коли в людини є подушка безпеки, так, є от гроші на такий випадок, то вона вже, чуючи цей стук, вона розуміє, ага, так, ну в мене є подушка, якщо що, я зможу викличу одразу майстра, він там одразу все мені зробить і все, в мене буде чітко. Я і по ресторанам походжу, там буду продовжувати своє життя, ось, і пралку, якщо що, я починю, все в мене буде добре. Коли люди, як мінімум, починають відкладати, так, і накопичувати, ось це відкладання і накопичення, воно створює в тобі всередині відчуття того, що гроші в тебе затримуються і залишаються. Ось, розумієте? Тому пропадає ось це відчуття виживання, і тоді, коли ти знаєш, що в тебе є захист на випадок там якихось таких непередбачуваних, коли в тебе є убезпечення по життю, коли в тебе є там якісь інвестиції на майбутнє, то ти вже почуваєш себе спокійніше, бо ти розумієш, що в тебе, знаєте, в тебе є ось це розуміння, де твої гроші, куди вони йдуть, так, і ти вже спокійніше можеш витрачати на якісь там забаганки свої чи якісь там подорожі і так далі. Найголовніше – це оптимізувати витрати і будувати фінансову безпеку. Ось тут це і подушка безпеки, і убезпечення, і накопичення, і інвестиції, так, і робота з мисленням також сюди в це все входить. На кінець хочу сказати таку одну також ремарку, <laughs> що звертатися, якщо ви відчуваєте, що десь не справляєтесь, у вас не виходить, ви не маєте відповіді на якісь питання, так ви хочете якось покращити свою ситуацію, то це нормально звертатися до спеціалістів. Тобто це, ну, нормально. Я дуже рада, що це Я дуже рада, що це зараз стає більш популярним серед українців, коли ти сам не вивозиш, звертатися до когось, до коучів, до психологів, до фінансових радників, до тренерів, до інших експертів, нутриціологів і так далі. Тому що одна людина не може розбиратися во всьому. І це абсолютно нормально, коли ти звертаєшся по допомогу. Тому ось таке відео в мене вийшло. Напишіть свій коментар, що ви для себе забираєте з цього відео, що для вас було найкориснішим, яку, можливо, думку або інсайт ви схватили. І вподобайка під відео. Всім бувайте, до наступного відео!